Доброго дня, це програма «Про актуальне». Виходимо на першому волонтерському. Я ведуча журналіст Катерина Красовська. Тема ефіру – участь КНДР у війні проти України та вступ України до НАТО в обмін на ядерку. Говорити про цю тему будемо з гостем нашої студії. Це політолог Тарас Загородній. Доброго дня, Тарасе.
Доброго дня.
І от ми знаємо, що було дуже багато заяв із приводу того, що Україна може вступити до НАТО в обмін на ядерне озброєння, це казав наш президент Зеленський, про це писали ЗМІ. Але найголовнішою темою стало те, що КНДР долучається до Збройних сил Росії в конфлікті в Україні, наче вони вже знаходяться у Курській області. І от тут питання, що це означає для України і як на це має реагувати світ?
Ну, це і погана, і добра новина одночасно. Погана новина, що все ж таки сил ворога стає більше. Але добра новина в тому, що показує, що Росія, є у них проблеми з мобілізацією, тому що якби не було проблем з мобілізацією, вони б давно оголосили мобілізацію. Це раз. Друге, це означає, що підключається нова країна. Україна може апелювати тепер до Заходу, щоб вони припинили кривляння свої стосовно ескалації і так далі, розповіді про те, що війна повинна, що не треба ескалювати і так далі. Говорити відкрито, шановні, ваша політика щодо того, щоб війна не розповсюджувалась на інші країни, вона вже провальна. А війна розповсюджується вже по всьому світу, проти України вже воюють фактично три країни. Дві з них ядерні, одна з них порогова країна, те, що називається, я говорю про Іран. І тому це дозволяє тиснути на країну Заходу, щоб вони зняли всі обмеження на удари по території Російської Федерації та знищення їхньої інфраструктури там в глибину вже там 300, краще 500 кілометрів.
Ну от в США, конгресмени США, зокрема, вже кажуть, що вступ КНДР у війну – це червоні лінії. От що це означає тоді? Це знову занепокоєння чи можуть бути якісь реальні кроки?
Ну, поки вибори не буде, ніяких кроків не буде, тому що ця адміністрація, ну, приїхав вже Остін, да? Чи хто сказали вже, а ми не бачимо цих корейців. Ну, я думаю, що вони їх бачити не будуть до кінця виборів ще 2 тижні мінімум. Ну, це політика Сполучених Штатів, це політика адміністрації Байдена, яке, ну, відверто потурає агресивним режимам, які відчувають, що їх ніхто не зупиняє, відчувають, що їх ніхто не б'є по руках, і тому вони стають все більш нахабними. Тому без, ну, принаймні до зміни в Білому домі ще результатів виборів нічого я б не очікував.
У такому випадку, якщо все ж таки не будуть якісь, скажімо, зроблені висновки, зроблені певні дії, чи може, до речі, у війну вступити Китай, який також зараз бряцкає зброєю і каже про війну за Тайвань?
Ну, то інша історія. Почекайте. Ну, в Китаї є що втрачати. В Північній Кореї нема що втрачати. Там економіки немає, нічого немає. Вони, ну, фактично зараз заробляють кошти за рахунок Росії, тому що отримують від них сировину, отримують від них технології, виробляють для них зброю, переозброюють свою армію. І вони фактично там продають своїх, там, скільки там, 10 тисяч солдат в обмін на те, що Росія ще щось дасть. Наприклад, там якісь ядерні технології, якими вони потім будуть лякати ті самі Сполучені Штати Америки чи Китай. Так? А Китай є що втрачати. Тут, вибачте, якщо лупануть так серйозно санкції, навіть не серйозно, хоча б 10% від того, що зробили росіянам, посиплеться економіка Китаю. Це вони ще не готові до цього, вони ще не переозброїлись до того, щоб вже напряму вже погрожувати Сполученим Штатам Америки. Це, скоріше за все, буде через роки 3-4. А так вони, звичайно, будуть там допомагати росіяни по мірі можливості для того, щоб знову-таки не потрапляти так жорстко під санкції і багато чого іншого. А стосовно Тайваню, то зовсім інша історія. Вони ж вважають, що це їхня частина їхньої території. Сполучені Штати теж не заперечують, що це єдина територія. Ми теж повинні розуміти, але ні, є нюанси, те, що називається. Тому в даному випадку, звичайно, що вони, скоріш за все, будуть підпалювати різні точки для того, щоб по США більше було розпорошені сили, там, наприклад, будуть змушувати росіян атакувати НАТО, Філіппіни, можливо, будуть підтримувати, наприклад, щоб Північна Корея напала на Південну Корею. Оце теоретично можливо, а потім вже будуть тільки Тайвань в останню мить.
Ну, тобто ми рухаємося до того, що може початися Третя світова, насправді, якщо зараз...
А вона вже йде. Вона вже йде. Україна, війна Росії-Україна — це є частиною вже Третьої світової війни. Вона просто ще не названа так. Знаєте, от коли була Німеччина 1 вересня 39-го року напала на Польщу, ніхто ж не писав, що почалася Друга світова війна. Всі писали, що почалася німецько-польська війна. Так і тут. Тому, ну, те, що війна неминуча, це однозначно, тому що забагато протиріч між країнами Заходу і тих, хто активно хоче провести ревізію економічних протиріч, створилося вже два блоки. Це умовно вільний світ і умовно блок з Китаєм. Це Китай, Росія, КНДР, Сирія та Іран. І ті, які їм, в принципі, співчувають. А це вже є ознаки, і ці блоки співмірні за демографічним військовим потенціалом. І тому це означає, що дуже ймовірно, що війна, ну, з ймовірністю 90%, що буде, то питання в часу.
Тоді в мене уточнення, як же ядерне стримування? До речі, у нас, ми ж бачимо, між США та Росією багато років через більш-менш однаковий ядерний потенціал це діяло. Наразі, якщо буде Третя світова, чи допоможе це стримувати? Це по-перше. І по-друге, якщо Україна вже каже, точніше президент Зеленський каже про те, що або вступаємо до НАТО, або ми тоді робимо ядерне озброєння. Отут тоді протиріччя. Чи захистить НАТО від Третьої світової тоді, то що ми не розуміємо, що відбувається, і чим допоможе нам ядерка взагалі?
Давайте так, ми повинні розуміти, що вступ в НАТО не означає, що не треба мати потужні збройні сили. От, наприклад, Польща активно зараз озброюється, тому що розуміє, що окрім як неї, захищати, наприклад, країни Балтії нема кому. Швидко, принаймні, вони активно туди інвестують гроші в оборонку. Те саме повинна робити Україна. Тому НАТО це не є панацеєю. Наприклад, в країнах Балтії не сильно впевнений, що НАТО їх сильно захистить. Принаймні, якщо почитати сам п'ятий статут, п'яту статтю статуту НАТО, так там вона так прописана, що дає можливість, в принципі, не виконувати цю п'яту статтю, якщо немає великого бажання. Там вже написано, наприклад, що кожна країна на свій розсуд визначає, який у них буде внесок в безпеку блоку, так? Кома, у тому числі військова. Тобто, перекладі з дипломатично, якщо завтра росіяни почнуть рвати Естонію, а німці, як пам'ятаєте, як нам 4 тисячі шоломів будуть відсилати, то теж буде вважатися виконанням п'ятої статті статуту НАТО. І наступне. НАТО і статут НАТО не гарантує відновлення територіальної цілісності країни. Там йдеться про безпеку блоку. Тобто, а де може бути закінчуватися, починатися безпека блоку? Коли тільки Естонію захоплять, тільки Литву, половину Польщі і так далі. Тобто це ще велике таке питання. Тому не слід на це сподіватися. Щодо ядерного озброєння, ну дивіться, я думаю, що, звичайно, що не виключено, що Україна до цього підійде, все рівно. Але на цьому етапі, я думаю, що Україна повинна більше спрямовувати зусилля на виробництво сучасних озброєнь, які не підпадають під обмеження. Тобто краще мати носії, які можуть нести ядерну зброю, наприклад, ракети, да? Рої дронів, які можуть, наприклад, пролетіти на пункт пуску ядерних ракет і не дати можливість оператору натиснути на кнопку. Знищення ворогів в інший спосіб, те, що немає ніяких обмежень, туди повинні інвестуватися кошти. А ядерно, я думаю, що рано чи пізно Україна до цього підійде, тому що я думаю, що весь світ зараз буде озброюватися.
До речі, щодо Будапештського меморандуму, адже президент якраз проводив паралелі, саме тому, да, Україні мають дозволити мати ядерний потенціал. Як ви вважаєте, чи може на це спиратися Україна для того, щоб все ж таки в неї була ядерна зброя?
Ні, звичайно, що ніхто давати нам строїти ядерну зброю будуть перешкоди, звичайно, робити в будь-який спосіб. Посилання на Будапештський меморандум тут не працює. Тут воно посилання було, що ви повинні захищати, надавати допомогу, оскільки ми відмовилися від ядерної зброї. Тому тут зовсім інше питання. Я думаю, що, звичайно, нічого вони давати можливості не будуть робити, але Україна повинна, звичайно, знову-таки, я вважаю, що зараз інвестиції повинні бути в ракети, дрони, лазерну зброю. Туди повинні бути спрямовані зусилля для того, щоб забезпечувати країну, в першу чергу, цим озброєнням. А далі, як карта ляже, подивимось.
Ну, тобто це перспектива майбутнього, тому що ми маємо...
Да. Ну, в принципі, дивіться, в принципі, рецепт, ну, механіки створення ядерної зброї — це взагалі не є таємницею великою, вона вже давно відома, як її робити і так далі. Звичайно, ресурси повинні, звичайно, що потрібні хоча б ці потужності щодо збагачення урану, а Україні цього немає. Якщо будуть потужності щодо збагачення урану, тоді можна вже говорити про щось.
Ну, я зрозуміла, поки це просто плани на майбутнє, перші креслення. А от щодо вступу до НАТО, як ви вважаєте, коли реально Україна може туди вступити, це перше. І друге уточнення, там в ЗМІ писали, що начебто Україна може поступитися НАТО задля того, щоб зберегти територіальну цілісність, тобто території в обмін на НАТО. Навіть такі були заяви в ЗМІ, що Захід обговорює.
Ну, це все такі розмови. Україна стане членом НАТО, може претендувати на членство НАТО тільки після відновлення територіальної цілісності в межах кордону 91-го року. По-іншому це неможливо. Це перше. Запрошення до НАТО, а Україна зараз вимагає запрошення, можна зробити і зараз. І це був би такий вагомий крок з боку Заходу, який би показував, що Україна вже є частиною західного світу. Це вони можуть зробити зараз, без заперечення.
Добре, тобто ми можемо стати членом НАТО тільки після завершення війни, я правильно розумію?
Ні, після відновлення кордонів 91-го року. Якщо якісь території залишаться незвільненими, Україна не стане членом НАТО.
Тобто тут приклад Німеччини не працює, коли вона була поділена.
Не працює, не працює. Я вам скажу чому. Коли говорять про приклад Німеччини, Це виривання з історичного контексту, недоговорення, що було навколо цього і так далі. Я договорю, <laughs> чому так це сталося. Перше, Німеччина була розділена, ще раз, розділена за результатами Другої світової війни. Тому що великі держави подумали, що багато, не знаєте, світових воєн розв'язала Німеччина за останні 30 років. Це було вольове рішення цих держав. Це перше. Друге, Німеччина, ФРН мається на увазі, змогла стати членом НАТО тільки в 55-му році. НАТО створилося в 49-му році, друга хвиля розширення була в 52-му році, і тільки в 55-му. А чому в 55-му? Так Сталін помер. Сталін, поки був при владі, він категорично не хотів ніяких НАТО і не готовий був нічого підтверджувати. Там же головне в НАТО – це стабільність кордону. Чи буде нападати Радянський Союз, чи не буде нападати Радянський Союз. І в той час до влади прийшов тандем Берія-Маленков, які готові були домовлятися з Заходом. Берія взагалі пропонував віддати Східну Німеччину, пропонував розпустити колгоспи, його розстріляли, правда, як англійського шпигуна, ну то таке. Тобто вони готові були домовлятися, що вони не рушать війська. Далі. Вони обміняли вступ ФРН в НАТО на нейтралітет Австрії. Вона ж досі нейтральна країна. Тобто це надає можливість перекинути вільно війська з півночі Європи на південь. Тому що нейтральна Швейцарія і нейтральна Австрія створюють таку перешкоду. Так? Ну і вішенка на торті. Американські війська. Для того, щоб дотримання було гарантій виконання будь-якого договору, повинна бути сила, яка доводить це. Це американські війська, які досі знаходяться на території Німеччини. Тому, коли говорять про Німеччину, скажіть їм, що вони відверто брешуть, коли <laughs> говорять, що це можливо. Почніть з наступного. Добре, якщо ми говоримо про можливий такий вступ, тоді починаємо обговорювати, коли, де будуть розміщуватися американські війська на території України. Найкращими місцями, я вважаю, це як мінімум Дніпро та Одеса. Якщо вони говорять, що цього не будуть, можна закривати всі питання щодо розмов про вступ України в НАТО нецілісною.
До речі, оце саме перший пункт в мирному плані України, який зараз обговорюють між Сполученими Штатами та керівництвом України. І от тут питання, наскільки взагалі реалістичний цей план і що треба робити для того, щоб все ж таки Україна змогла перемогти у війні?
Ну, дивіться, що значить реалістично. Треба ставити наших партнерів перед фактом. Тобто сам мирний те, що от говорить президент, це ж для зовнішньої аудиторії. Це питання до Сполучених Штатів Америки. Коли ви, балаболки, почнете відповідати за свої слова. Це ж ваша буде страждати репутація на увесь світ. Так? Те, що вони зброю не даєте і так далі. І тому в даному випадку це тут головне. Тут не питання там подобається їм, не подобається. Ставити перед фактом. Не отримуємо, якщо не будемо запитувати. Це раз. Друге, перемогти Україна може в форматі Франції Першої світової війни, коли союзники змусили Німеччину, виснажили Німеччину настільки, що вони були змушені тікати з території Франції без контрнаступів і так далі. Тому Україні слід переносити війну на територію Російської Федерації. А от що сьогодні там зробили, от сьогодні там прилетіло, вчора точніше прилетіло по заводам. СБУшники разом з ССО розгромили завод, наприклад, в цьому Нижегородській області, який виробляв каби і виробляє каби. Був знищений в тому числі частина літаків в Ліпецькій області, удар по аеродрому був. Оце повинно робити і вимагати зброю, знищення інфраструктури там всередину, в глибину Росії 300-400 кілометрів, припинить війну і змусить росіян вже обговорювати найбільш реалістичні варіанти, як вони, з яким вони кроком драпають з України. Ну, плюс треба, звичайно, виробляти свою зброю, щоб не бути залежним від різних примх, американських, німецьких і так далі.
От чому ви впевнені, що це саме допоможе припинити війну і змусити Росію сісти за стіл перемовин? Адже вони можуть переносити виробництво, наприклад, за тисячі кілометрів, поки, на жаль, ми не зможемо вдарити по ним.
Ну, якби могли, вони б зробили це, раз. Тут питання не тільки в виробництвах, це ж виробництво, це ж тут спробуй що перенести, спробуй це зробити, це час. А коли буде знищена військова інфраструктура в глибину, там, логістичні пункти, нафтобази, казарми в глибину 300 кілометрів, це ж плече логістичне збільшується. Ти не можеш так просто склади створити, як от в Торопце, наприклад, влетіло. Тобто, якщо ти переносиш склад тепер в Сибір, так спробуй це все перевести. Це означає навантаження на залізницю, це означає, що цивільні вантажі не так швидко можуть перевозити і так далі. Це в дійсності не така проста історія, як здається.
Ну, тобто ми зараз можемо навіть тоді не чекати, поки нам дадуть зброю та дозвіл бити західною зброєю по Росії, а виготовляти власну і максимально уражати.
Так, да, свої ракети робити і довбати, довбати, щоб не залежати від різних розмов, куди бити, як бити. Тому уряд повинен сконцентрувати ресурс туди, залучати ресурс. Якщо немає залучати ресурсу, дати можливість експортувати зброю, для того, щоб наші виробничники підтримували в виробничі цикли в оборонці. Вони в перший рік можуть принести 1 мільярд доларів, а 200 мільярдів гривень сплатити податків, а будуть підтримувати виробничі цикли, а їм поставити обязаловку, частину ти продаєш українській армії згідно з українським законодавством, собівартість плюс 30%, а за кордон ти продаєш за будь-яку ціну.
Добре, якщо резюмувати наш ефір, тож як зараз нам виходити із ситуації, поки у нас ще немає далекобійної зброї,
Ні, вона є, вона в недостатній кількості.
я маю на увазі, да-да-да, в необхідній кількості, я маю на увазі, у нас, на жаль, її немає, от, і немає дозволу, да, бити вглиб західною зброєю по Росії.
Масштабувати, масштабувати, да.
На жаль, у нас, от я ж кажу, наближаються війська КНДР ще до нас. У нас також, ну, важка ситуація на фронті, втрачаємо позиції на Сході. От як зараз акумулювати всі ресурси для того, щоб протриматися, і от чого, як це зробити, скажімо так.
Бити по території Російської Федерації. Іншого виходу немає. В Україні зараз з'явилася можливість створити великі проблеми росіянам під час зими. Минулої зими українці не могли бити по енергетиці Російської Федерації. А зараз Україна має такі можливості, наприклад, вибити енергетику Москви, припустимо. Це створить там ситуацію хаосу, і це може викликати дезорганізацію взагалі влади російської. І це те, що Україні потрібно. Україні потрібен хаос та революція в Росії.
І вона може це зробити ударами по енергетиці чи ще якісь,
Так, по енергетиці, так.
можливо, внутрішні заворушення також там на Кавказі влаштовувати.
Внутрішньо, ну то там головне Москва, або Пітер.
Добре, ще одне уточнення. Якщо все ж таки Україні вдасться створити хаос в Росії, це перше, то друге, як тоді переконати західний світ, що треба розвалити Російську Федерацію, що процес буде контрольований, щоб вони не боялися це робити?
Це їхні проблеми. Що ми кому повинні пояснювати? Робити там заворушення і <laughs> потім запитувати Захід. Або ви нам швидко даєте ще зброю, щоб ми вийшли на кордони 91-го року, або ми далі будемо робити там заворушення. Будемо підтримувати громадянську війну. Тоді ви будете ганятися по цьому, за ядерною зброєю, хімічною зброєю. Це будуть ваші проблеми, а не наші проблеми. Нікому нічого пояснювати не треба. Що ми повинні пояснювати? Що нам треба виживати?
І що ми будемо робити все для того, щоб там був хаос. Це їхні проблеми, а не наші проблеми. Нам треба робити конкретні речі, а не сидіти комусь щось пояснювати. Нехай вони бігають до нас для того, щоб отримувати пояснення.
Дуже дякую. З нами був політолог Тарас Загородній. Це програма «Про актуальне». Виходили на першому волонтерському. Не забувайте підписуватися на наш канал та поширювати інформацію. Гарного нам всім дня, перемоги і до наступних зустрічей.